Доброго дня!
Привіт, котику, це ти залишив тут чотири пучки паличок?
Так, я.
Отже, сьогодні ми будемо говорити про пори року.
Зачекай, до чого тут пори року?
Пояснюю, пучків чотири, пір року теж чотири.
Твоя здогадка неправильна. За допомогою пучків паличок ми сьогодні розглянемо нові випадки додавання та віднімання трицифрових чисел. Зокрема, навчимося додавати та віднімати трицифрові числа виду двісті тридцять плюс сімдесят та двісті мінус шістдесят. Повправляємося в розв'язуванні задач та попрацюємо з іменованими числами. Розгляньмо приклад.
Котику, мені невідомий спосіб додавання таких чисел.
Зрозуміти його нам допоможуть палички.
Як саме?
Число двісті тридцять ми представимо як дві сотні паличок і три десятки паличок, а число сімдесят як сім десятків паличок. Тепер можна виконати додавання.
Я знаю, до трьох десятків паличок додати сім десятків паличок дорівнює десять десятків паличок або одна сотня паличок, а дві сотні та одна сотня разом буде три сотні.
Молодець! Отже, до двохсот тридцяти додати сімдесят дорівнює триста.
Я вже зрозуміла, як потрібно додавати трицифрові числа виду двісті тридцять плюс сімдесят.
Пропоную це перевірити. Обчисліть наступний приклад.
Погляньте, як я обчислила приклад чотириста шістдесят плюс сорок. чотириста шістдесят – це чотири сотні та шість десятків, а сорок – чотири десятки. шість десятків і чотири десятки разом десять десятків або одна сотня. А до чотирьох сотень додати одну сотню отримаємо п'ять сотень. Отже, чотириста шістдесят плюс сорок буде п'ятсот.
Дуже добре.
Тепер, дівчинко, обчисли наступний приклад. двісті мінус шістдесят.
Згода. двісті – це дві сотні, шістдесят – це шість десятків. Від двох сотень відняти шість десятків, скільки ж це буде?
І знову нам у пригоді стануть пучки паличок. двісті – це дві сотні паличок. А ми зобразимо число двісті як одну сотню паличок і ще десять десятків паличок.
Тепер від числа двісті віднімемо шістдесят або шість десятків. Залишиться одна сотня та чотири десятки, тобто сто сорок.
Чудово! Отже, двісті мінус шістдесят дорівнює сто сорок. Розгляньмо наступний приклад. Дівчинко, що ти можеш про нього сказати?
Щоб виконати віднімання такого виду, потрібно одну сотню розкласти на десятки.
Саме так. Розв'яжіть цей приклад з коментуванням.
Послухайте, як я обчислила приклад вісімсот мінус сімдесят. вісімсот – це вісім сотень або сім сотень і десять десятків. Я відняла сім десятків від десяти десятків й отримала сім сотень і три десятки, тобто число сімсот тридцять.
Молодець! Отже, вісімсот мінус сімдесят дорівнює сімсот тридцять.
Професоре, це наше наступне завдання?
Так, але перш ніж виконувати дії з іменованими числами, ми пригадаємо міри довжини та міри маси.
Гаразд.
Самостійно відновіть записи.
Я відновила записи. Один метр містить сто сантиметрів, а один кілограм – тисячу грамів.
Молодець.
Поясни, будь ласка, чому ти записав співвідношення саме між цими одиницями?
Зрозумієш, виконавши наступне завдання. Отож, обчисліть такі вирази.
Я зрозуміла, ми додаємо та віднімаємо однакові одиниці. Наприклад, сантиметри додаємо до сантиметрів. десять сантиметрів плюс дев'яносто сантиметрів буде сто сантиметрів або один метр. А чотири метри і один метр разом буде п'ять метрів.
А як від трьох метрів відняти тридцять сантиметрів?
Для цього виконаю наступні перетворення. Три метри представлю як два метри і сто сантиметрів. Тоді відніму тридцять сантиметрів. Залишиться два метри сімдесят сантиметрів.
Продовжуй.
Один кілограм – це тисячу грамів, а від тисячі грамів відняти п'ятсот грамів отримаємо п'ятсот грамів. Отож грами додаємо до грамів. шістсот грамів плюс чотириста грамів буде тисяча грамів або один кілограм, а три кілограми і ще один кілограм – усього чотири кілограми.
Чудово! Ти правильно і швидко все обчислила.